Всім hello! З вами я, Діма, ви на каналі Дмитро гемплеї. Сьогодні ми будемо проходити бабку з деткою на normally. Normally, normally, да. Але, можливо. Давайте я включу Nightmare. Цікавіш буде, мені здається. І сьогодні я п'ю не чай, ви не вгадали, сьогодні я п'ю компот. <clears throat> Боже, ми стаємо, як то ми якісь п'яні. Як то ми цілу ніч бухали. Oh my God. Так, стоп. Ви це бачите? Це що? Це ремонт? Ну дуже ремонт. Тихо. Айсмер. Все, все, роблю тихіше, роблю тихіше, не переживаємо. Так. Пенсіонери. А тут може буде door lock. А, пішов я нафіг. Друга де? Валим. А чекати будемо через двері. У нас буде така традиція. Може, шокера навіть нема. Але зато є потрібний предмет. Ага, нафіг не надо мені. Блін. Поховаємо. Ховаємося. О! Ю. Ти даси мені weapon забрати? О, в смысле вас двоє? Я не почув, що дід мене побачив. Я цього не почув. Вибачте мене, вибачте. <clears throat> Пенсіонери. Фух, ви напросилися, все, ви напросились. Двері з ноги. І не закриваємо. Сюди. Бейбіки. І ну подивіться, який ремонт шикарний. Це шикарний ремонт. Я теж таки хочу.
Боже, ну 100 років пройшло. Фу, пенсіонери грьобані. Як я їх ненавиджу. А що ми тут? Якщо тут ручка. Блін. Там бензин. Бензин нам нафіг не надо. Може, шокер? Мануальчик. Ну він мені нафіг не надо. Вренчик. Я думав, звук був. Хі-хі-хі. У мене є липо. Ні, ну подивіться, ну шикарний ремонт. Скільки червоне. Комхер. Так, бабка нас іноді глуха. Ну ладно, мовчу. Да вас збий вазу. Хедшот! Ага, бабах. Віддай ключ. Я ще, до речі, можливо, зараз нове проходження запису. Запису. Нехай буде запису. Сейф. Сейф. Да, запису. До нової рубрики, як будто. Ну, гра, зразу скажу, сира, така там управління, таке собі. Зато є прокачка і битва з босами. До яких мені ще дійти б. Пам-пам-пам-парам. Де пушка? Де вони є? Мені ж ця музика оця найтмарівська надоїдає. До речі, хочу сказати вам, добре, що згадав. Я позичив в однієї ютуберші, назва якого буде. Ну, назва каналу, точніше, буде в описі, скоріш за все. Я позичив одну гру на стрімі, в неї було 100 підписників. Це канал Нютафан, якщо я не помиляюся. Вона мені дозволила зняти одну гру, я попросив. На жаль, я не заскріншотив.
Ну ладно, це таке. Я надіюсь, вона буде бачити це відео і ще одне відео. Бо я їй казав, що я буду знімати сьогодні відео. Забагато слова відео. І. Що я заїкаюся? Ну і вона типу сказала, що подивиться. Так що та, Нютафан, я надіюсь, ти це дивишся і ти можеш це підтвердити. Що я позичу тебе ідею. А що вони зразу на мене дивляться? Дивіться, як підлетіло. Дід ж не тут заспавниться. Бабка танцювала. Танцювала, риба з раком, риба з раком, а Петрошка з пастернаком, з пастернаком. Ладно, все, не буду. Я дуже погано співаю. Єдине, що я гарно співаю, це гімн. Серйозно, мені вчителі казали, ну, чи одна вчителька, і то математики, казала: "Діма, ти так гарно співаєш гімн. Де ти так навчився?" Ага, патронів фігуш. Не шикай, це що це павуки? Я ще тапочка принесу. Це на всякий випадок. А так я їжу йому зараз занесу, щоб я не тратив лишні патрони. Реально павук. Ви бачите, це павуки. Це мені, получається, шолом надо. Handwheel і padlock. Сюди. Кай. Опа. Блін, довбана підлога. Вона мене підставила. Вона щоб дід щас не вискочив. Будь ласка, гра, забудь, що таке дід. Бабах! Заколебала. Всім спать. Там може бути, в принципі, шокер, але він мені нафіг не тре. Ну, так як в інших місцях вже шокер не спавниться тупо. Підкажи. Handwheel. Наш padlock буде в Носфератуса.
До речі, дам вам такий великий спойлер до двох майбутніх серій. Ми не всі частини Слендеріни пройшли. У нас ще є дві частини Слендеріни, по яких будуть дві серії. Так що да, очікуйте. Здихаєм. Здихаєм. Я когось зараз застрелю. Опа. Бабах. Падай. Не падай. Обідно. Тут буде подлок. Да, я вгадав. Невже я вгадав? Нормально. Це природнє таке. Ні, ну євроремонт просто. Так, в мене є один патрон. Тихо. Пенсіонери! Зараз по-любому дід прийде. Так що ми звалюємо. Ні ж проснувся. Блін, як мене серце калашматить просто. Пам-пам-пам-парам. Нехай тут не буде діда. Та задовбав довбаний павук. Та невже? А, він по камерам дивився. Ну а так ми втекли. Що нема, да? Ні, ну що не хата вся ззовні в євроремонті. Це що таке?
Ні, ну ви це бачили, щось мені холодно. Щось мені геть холодно. Закутаюся. Ні, ну не хата, ну просто, ну це подивіться, навіть зараз. Ну це євроремонт, бабка якась побіліша, температура, напевно, сильна. Плаття взагалі непонятно звідки, де вона таке взяла, якесь таке зашаргане. Дід, ну це просто витвір мистецтва. Ну, десь в якихось плямах. Зато в євроремонті. Ой, так. Я надіюсь, вам сподобалось відео, тому що це, мабуть, перша серія єдина, де я включив Nightmare. Надіюсь, вам сподобалося це відео. І ви поставите лайк. Заколібали ті собаки там на вулиці гавкати. Чого я когось записую відео, вічно гавкають собаки в когось. <clears throat> Так, на що я там зупинився? Надіюсь, вам сподобалось це відео, ви підтримаєте мене лайком, підпискою і коментарем. Ідею, ну, точніше гру, яку я позичив, ми почнемо проходити вже як закінчу другу бабку. Тобто ось цю. Десь так, тому що зараз починати багато ігор я не хочу в цьому місці приблизно. На цьому місці хіба що нехай буде бабка і там ще одна гра, типу, до нової рубрики. Можливо, зараз я запишу якраз таки її проходження. Ось. Тому так. З вами був я, Діма, ви були на каналі Дмитро Гемплеї. Всім пока-пока!